Мій чоловік взагалі не любить баклажани, але вчора, спробувавши їх, він сказав, що вони просто офігенно смачні. Значить, нарізали грубшими слайсами баклажани, посолили їх і відставили вбік. Далі дрібненькими шматочками нарізаємо солодкий перець і цибулю. Я люблю паралельно готувати щось на двох сковорідках, тому на одній вже піджарюється цибулька, а на іншій смажаться мої баклажани. Отже, до цибульки додаємо фарш, я взяла свиний, гарно його перемішуємо, щоб утворилися маленькі шматочки, такі як на відео. Туди ж далі додаю солодку паприку і це все теж знову ретельно перемішую. До м'яса додаю томатну пасту, сіль та перець, а поки готується м'ясо, я знімаю готові баклажани. Мають бути обсмажені із двох сторін. До соусу з м'яса додаю трішки водички. Має вийти ось така маса, соус не має бути сухим. Натираємо твердий сир і починаємо збирати. Отже, перший шар – це обсмажені баклажани, викладаємо їх в своє деко. Зверху ми викладаємо фарш. Далі це все посипаємо сиром і після сиру ми повторюємо ті самі маніпуляції. Баклажани, фарш і сир. І відправляємо в духову піч приблизно на 200 градусів хвилин 10-15 максимум, щоб розплавився сир. Все, смачного!